Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас один з останніх днів, це п'ятий день завозу, ціна за кілограм сто шістдесят шість гривень. І як на п'ятий день у мене сьогодні чудові знахідки. Першою хочу вам показати ось таку шовкову блузу. Скоріше за все, вона вінтажна, ось така у неї бірочка, вказано, що це сто відсотків шовк, тридцять шостий розмір, вона не має, щоправда, гудзиків. Можливо, їх відрізали в самому магазині Second Hand, знаю, що інколи таке роблять, відрізають і гудзики, і різноманітні бірки, нашивки, або для себе, або, можливо, щоб потім річ була ніби як з дефектом і прийти в останній день її купити. Інших дефектів у блузи я не помітила, колір у неї чудесний, склад тканини також, але от гудзиків нема. Наступна знахідка – це ще одна блуза в чорному кольорі. На бірці ви, напевно, прочитали, це Weekend, але не Max Mara. Кому знайома така от бірка, такий от бренд, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є в нього щось спільне з Max Mara. Ось така бірка зі складом, і написано, що сто відсотків є шовку, сто відсотків поліаміду, також дев'яносто поліамід і десять спандекс. Не знаю, де тут шовк, оскільки вона мені на дотик така от повністю як ніби прорезинена, вона дуже добре тягнеться і, скоріше за все, це все з поліаміду. Також у неї є така от підкладка і, скоріше за все, вона теж синтетична. Загалом блуза дуже красиво, дорого виглядає, дуже вишукане у неї це мереживо, акуратне, видно, що це не якийсь дешевий варіант. Дуже мені сподобалося і стан у неї також чудовий, без жодного дефекту. Думала купляти, не купляти, все-таки залишила в магазині, але я її поважила і потім скажу її ціну. Наступна знахідка – це ще одна блуза, ось такий бренд вказаний, вона йде напівпрозора, така як шифонова, у неї такий молочний колір, вона не чисто біла, а з таким от відливом. І розмір вказаний ес. В ідеальному вона стані, і вона йде така як на запах, не защіпається, а так красиво можна її накидати поверх якогось топу. На жаль, вона повністю з поліестеру, сто відсотків тут поліестер, і ось так вона виглядає в примірці. Вверху має таку як закльопку, непомітну з внутрішньої сторони. І, в принципі, хто любить такі от відкриті речі, її, в принципі, можна вдягати і без топу, а ось так просто наверх на білизну. І взяла до примірочної ще ось такий топ-блузу від бренду Topshop в розмірі L, шістнадцятий розмір. Приємна вона на дотик, в новому стані, ось така от бірочка. Тут можна прочитати, що дев'яносто два відсотки віскози і вісім поліестру.
Блуза йде на бретельках, і мені не дуже подобається, що ці бретельки мають такі от кільця. Мені здається, що якщо б було без цього декору, виглядало б це набагато краще. Але загалом дуже непоганий базовий варіант, це така універсальна річ, яка завжди поза модою, поза часом. І ще ось таку взяла до примірочної блузу. Вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою, сорок другий розмір, в красивому такому малиновому кольорі, а точніше в кольорі фуксії. Це такий насичений рожевий, дуже мені подобається, на літо класно освіжає, і склад тут прекрасний, сто відсотків віскоза. Це у нас фірма Резервер, мас-маркет, і тут навіть можна знайти ціну магазинну, до речі, вона в гривнях. Зі знижкою вона коштувала п'ятсот сорок дев'ять гривень. Така зовсім не дешева річ, якщо врахувати, що тут вказано, що знижка вісімдесят один відсоток. Ось так вона виглядає на резинці і зав'язується на такі от банти. Банти зараз у нас, до речі, в тренді. Внизу блуза теж іде на такій от резинці, загалом це такий фасон бочечка, і мені здається, цей фасон дещо повнить. Ну, одним словом, мені вона не сподобалася в примірці. Я б таку, напевно, не носила, хоча колір у неї дуже класний. Наступна знахідка – це ще одна блуза. Вона теж абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. Це у нас фірма Sinsay. Ціна була вказана двісті п'ятдесят гривень. Не знаю, чи це магазинна ціна, чи це просто з люкса її перевішали. На жаль, вона повністю синтетична, сто відсотків поліестер. Вона йде напівпрозора, така як шифонова, і показую вам її в примірці. Власне, тут уже добре видно її колір. Вона така от шоколадна, коричнева, уся в рюшах. Дуже мені сподобався крій фасон. Звісно, не сподобався склад. Її, звісно, можна заправити, тоді вона буде виглядати більш акуратною. Вверху я надто сильно зав'язала, зараз трішечки розпущу. Ось так, напевно, вона би мала виглядати, ось так набагато краще. Ще й така от зав'язочка бантиком йде, все дуже навіть актуально. І ще ось така нова блуза, знову ж таки, це фірма Sinsay, знову ж таки, вона новенька з картонною біркою магазинною в розмірі ікс ель. Такого вона рудого цегляного кольору. І давайте глянемо, який тут склад на дотик, вона мені нагадує льон. А насправді на бірці можна прочитати, що це сто відсотків бавовна, котон, що також дуже добре, натуральна дихаюча тканина на літо супер. Єдине, що тут поламаний замок, вона не защіпається, тому так оцінити її важко. І оскільки це розмір був ікс ель, то вона, в принципі, виглядає як плаття, а не блуза, така от подовжена. Хоча, звісно, як плаття носити її важко, оскільки внизу вона йде на такий от запах, і сама по собі тканина йде напівпрозора. І на кінець ще ось така знахідка, це сукня від Monsoon в дванадцятому сороковому розмірі, йде з таким геометричним принтом, чорно-біла, з підкладкою. Власне, верх тут чудовий, вона на сто відсотків з шовку, а от підкладка тут, на жаль, підкачала, це сто відсотків синтетика поліестер.
І, на превеликий жаль, вона на мене виявилась замаленькою, вверху надто тісна. Я не можу застібнути замок, ось так це все виглядає, так бачите, хоча сукня просто прекрасна, чудова. Вона довжелезна, сукня Максі, на таких грубих бретельках і, ну, супер виглядає. Це дуже хороша фірма, якщо трапиться вам чи сукня, чи блуза цього бренду, обов'язково зверніть увагу свою, адже дуже часто речі цього бренду бувають саме шовкові. І заради цікавості поважила цю сукню, її ціна вийшла сорок п'ять гривень, це фактично один євро. І також поважила блузу, і її ціна вийшла дев'ятнадцять гривень. І переходимо з вами до взуття, це той самий секонд-хенд, кілограм тут коштує сто шістдесят шість гривень. І були тут ось такі крутезні лофери бежевого кольору, але, на жаль, це розпаровка. Один у нас тридцять сьомого розміру, а інший тридцять восьмого. Вони в новому стані, ще, бачите, з такою бірочкою, і це фірма Кроп була. Поруч були ось такі шкіряні черевики, але на вигляд вони такі доволі кумедні, хоча по них видно, що це якийсь дорогий якісний бренд. Ось такі були новенькі босоніжки класного срібного кольору, але, на превеликий жаль, вони йдуть на танкетці. Їх продавали раніше на люксі, там їхня ціна була шістсот гривень. Тут, звісно, вони заважать, думаю, менше ста гривень з такою ціною за кілограм, як сьогодні. На дворі літо, але досі в секонд-хенді можна зустріти дуже багато осіннього, зимового взуття. Ось тут дуже багато різноманітних черевиків, зараз вони нікому не потрібні, тому теж можна зараз щось таке урвати цінне і хороше. Ці у нас йдуть такі лаковані з тисненням, але це не шкіра, це екошкіра, хоча на вигляд вони прикольні, мені подобаються, і стан у них теж хороший. І внизу ось такі новенькі гумаки, високі, в такому кольорі хакі. Вони ще з картонною магазинною біркою, але є наліпка, що вони браковані. Так, написано, що брак. Який брак, не знаю, можливо, десь або підошва тріснута, або десь, можливо, резина порвалася. Це у нас тридцять дев'ятий розмір вказаний. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Намагаюсь вам показувати взуття те, що можна ще носити, тобто в хорошому або ідеальному стані. А це у нас якась така вінтажна річ, такі от білі туфельки з дуже красивим мисом. Ось такі ще були босоніжки на танкетці, такій корковій підошві, ще й з оздобленням таким якимось індіанським. Це, якщо не помиляюсь, натуральна замша, щоправда, тут не було шнурівок. І ось такі мені сподобалися дуже милі гарненькі балетки від фірми Next, таке от ніжне поєднання якогось бускового і бежевого, з бантиками вони йдуть в дуже навіть хорошому стані. І видно їхню ціну було двісті гривень, вони раніше продавались на люксі. І, до речі, ви, напевно, помітили, всередині був знак, що це натуральна шкіра. А це у нас такий якийсь кеден, написано, що це Dolce Gabbana, теж раніше продавалися на люксі, ручкою на підошві була написана їхня ціна. А саме вісімсот гривень. Якось дивно так, що такий от люксовий бренд долежав до п'ятого дня, хоча, можливо, це і не є оригінал, а підробка.
А це в нас такі дуже святкові туфлі, може бути туфлі для нареченої або для випускного, але там підбори просто височезні. І тут у нас є ось такі непогані кеди, в такому от відтінку бордо, ще й з красивим переливом. Щоправда, у них дещо пожовтіла підошва, так, загалом стан у них непоганий. І в нас ось такі ще шкіряні босоніжки вінтажні, поруч ще від Рікер такі як лофери, але теж мені на вигляд вони не дуже подобаються. Взуття, бачите, багато. І, як на диво, дуже багато шкіряного взуття. Ось такі теж дуже гарненькі були балетки, теж з такими от милими бантиками, якщо не помиляюся, це у нас натуральна замша. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!